Доброго дня! Сьогодні я розповім вам про налаштування програми Rhinoceros. А точніше, як я для себе конкретно налаштував її, щоб було зручно працювати. Отож, почнемо. Почнемо з найпростішого. У нас тут в правій панелі збоку потрібно додати ось таку функцію BoxEdit. Що таке BoxEdit? BoxEdit – це є дані, конкретно, які стосуються нашого виділеного об'єкту. Тобто, якщо ми виділимо зараз наш кубик, то ми бачимо, що його висоту по X, по Y і по Z. Також ми, ставлячи галочку Uniform, можемо міняти пропорційно. То саме стосується будь-якого з вікон. Також це є в даному випадку вікно Position, це є позиція об'єкту в нашому просторі. Ну і, звісно, поворот. Тут у нас є конкретно дані, початок наших координат конкретно на самому об'єкті. Тобто, якщо це є мінімум, і ми бачимо, тут пише мінус одинадцять і мінус дванадцять. Якщо ми поставимо тут нуль і нуль, то ми бачимо, що він переніс по е, цей кут конкретно в початок координат, в нулі. Але якщо ми поставимо центр, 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 ну ось тут ми знімемо, наприклад, на мін, і поставимо е, знову нуль, нуль. І ми бачимо, що у нас об'єкт вже по центрі, але не спускається нижче нашої е, сітки столу. Е, так що це буде корисна функція. Наступне, що я раджу зробити, це увімкнути тут додаткову панельку. Ось оці панель приладів. Бачите, це у нас є вікно, яке е, в собі містить всі інструменти роботи з е, векторами і не тільки. Тобто, ну, для прикладу, я покажу. Якщо у нас є якісь е, створені, ну, давайте візьмемо ось це. І ще один там ось якийсь такий. Тобто ми можемо вибрати функцію loft і вибрати один вектор, другий, і підтвердження правою кнопкою або Enter, і нажати ОК, або два рази Enter. Тобто таким чином ми маємо швидкий доступ до ем, моделювання за допомогою кривих. Також у нас, наприклад, є Surface from Planar Curves, це ем, створити площинку з вектора, який є в одній проекції, тобто чи по Z, чи по X, чи по Y плоским є.
Тобто таким чином ми можемо створити, наприклад, об'єкт, потім там скопіювати його через контрол-C, контрол-V, підняти вверх, змістити кудись в сторону, вибрати лофт і, наприклад, закрити його ось так. Ну, у нас тут трошечки кривенько виходить, бо це не зовсім та функція. Нам для правильної функції потрібно зробити ось так. Поставити розпорочку рівно і вибрати Sweep to Rails. Вибираємо раз, два, і тоді профіль яким. І правою кнопкою підтвердження один раз, і правою кнопкою ще раз підтвердження для завершення. Ось, і ми бачимо, що у нас вже є такий циліндрик не зашитий. Бачите, виділяється поокремо. Для чого я на цьому наголошую? Я зараз також взірвав через цю функцію explode наш квадрат, для того, щоб я міг вам пояснити, для чого нам потрібна наступна функція. Якщо ми видалимо даний об'єкт, то ми бачимо, що сірий у нас і всередині, і зовні. І також у нас ось цей елемент. Ну, тут ми видалимо ось цю частину. Ем, цей об'єкт у нас розірваний, тобто, по суті, це не є цільний один об'єкт, це є просто велика кількість окремих е- об'єктів, конкретно плейнів, які не мають ніякої фізичної товщини. І для того, щоб нам, наприклад, надрукувати виріб або фіналізувати його, нам потрібно його повністю об'єднати. Для того, щоб ми бачили, що є десь вивернуті нормалі і в нас є незашиті місця, ми маємо зайти у вкладку Tool, Toolbar Layout. Тут ми відкриваємо View і переходимо сюди в Display Modes. Також переходимо у вигляд Shaded, тому що ми працюємо у вигляді Shaded. І тут ми проведемо всі свої налаштування. Перше налаштування, яке нам потрібно змінити, це є Backface Settings. Це якраз є зміна кольору внутрішньої сторони елемента. І ми вибираємо ось тут Single Color for All Backface. В мене вже було зелене, звісно, тому ось я вибрав відразу зелене. І нажимаємо так. І це ще не все. Тобто ми отримали цей колір. Наступна річ, яку нам потрібно поміняти, ми відкриваємо сюди стрілочку і переходимо в Object і також сюди в Surface. Тут у нас є таке налаштування Naked Edge Usage, тобто ми е, налаштуємо зараз розірвані грані, які не об'єднані, щоб вони підсвічувались, щоб ми краще бачили, е, чи в нас розірваний об'єкт, чи об'єднаний. Тобто тут ми можемо вибрати Use single color for all naked edge. Типу, вибрати якийсь колір для того, щоб він підсвічував, що у нас розірване. Ну, виберу, наприклад, оранжевий, або щось таке все-таки рожевий. Рожеве і яскраве. Ось. І тоді ми нажимаємо ОК. І ми бачимо, що тут циліндр у нас вивернуто нормаль. Тобто сам об'єкт, по суті, він, так як він розірваний, він не розуміє, де в нього лицева частина, а де є задня. Якщо ми виберемо функцію Join і виберемо обидва ці елементи і об'єднаємо, підтвердивши правою кнопкою мишки, то ви бачите, що рожева лінія пропала, але він лишився далі зеленим. Для того, щоб нам зашити цей об'єкт і зробити його цільним, ми вибираємо об'єкт і, наприклад, є декілька варіантів. Ми можемо закрити ось цією Surface from Planar Curves, вибравши тільки грань і правою кнопкою підтвердивши. І ось ми бачимо знову рожева лінія. Виділяємо обидва елементи разом і нажимаємо Join. Ви бачите, що нормаль помінялась на сіру, тобто зелений у нас перебазувався всередину. Таким чином ми знаємо, що об'єкт повністю а, зашитий і не має ніяких отворів. Тепер тут ми те саме зробимо, але іншою функцією. Ми вибираємо Join і вибираємо, наприклад, два елементи наглядно, щоб показати, і бачите, у нас ця грань вже чорна. Вибираємо, наприклад, ці два, і ця вже у нас почорніла, і також ці елементи. Ось тут у нас поки що вона окремо. Ми вибираємо також це все разом і нажимаємо Join. Об'єднавши е, вже ці всі елементи, ми можемо зашити цю сторону. Але ми використаємо вже не цю функцію, а можемо використати будь-яку іншу. Це може бути лофт, наприклад. Закриваємо просто ці дві грані. Так як у нас це куб, він, по суті, зашиє у нас об'єкт. Є другий варіант, також Sweep to Rails. Ми вибираємо одну рельсу, другу, профіль і профіль, на якому завершити. Правою кнопкою підтвердження і ще раз правою кнопкою підтвердження. І ми знову зашили. Ну, поки що, бачите, у нас зелене. Але якщо ми виділимо обидва елементи цих і знову нажмемо Join, то ми об'єднаємо їх в цільний один кусок. Отож, це, по суті, три самих основних настройки, які е, дуже допомагають відстежувати якість е, нашої моделі. Надіюсь, урок був корисним вам. І гарного вечора, і гарного, звісно, навчання.